Всім привіт, друзі! Я Іра, і я рада вітати тебе на своєму каналі. І сьогодні разом з вами ми зробимо мені новий манікюр.
Ось так виглядає мій манікюр, йому сьогодні вже 3 тижні. Керамічною фрезою кукурузка з синьою насічкою знімаю покриття, обов'язково перед цим одягнувши маску.
Невеличка вставочка. Коли я роблю манікюр і записую сам процес, і зберігаю відео, і потім продовжую робити манікюр далі, і заходжу в галерею, це відео просто не збереглося, а є просто інші процеси, тому ви бачите не все. Ось, гарного перегляду!
Ось так виглядають нігті після зняття. Пушером піднімаю кутикулу. Алмазною фрезою торнадо з синьою насічкою зачищаю птериги на форварді праву сторону, а на реверсі ліву.
Ножничками зрізаю кутикулу. Бафіком шліфую нігті. Пилочка 180 на 240 придаю форму нігтів. І ось так виглядає наш результат. Гелем желе я добудувала кутки нігтів, за допомогою гелю укріпила нігті та перекрила їх фіолетовим гель-лаком.
Ну ось і все, друзі, ось такий манікюр ми зробили разом з вами. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково ставте палець вверх, не забувайте підписуватись на мій канал. І всім до нових зустрічей!